Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Такий ранок тихенький. Взагалі, вообще, бомба. Класно. Е, сьогодні по традиції в нас повинні ходити посипати. Ну, знаєте, як завжди, перше січня. Але не знаю, щось, е, чи посипальники вже перевелися, я з п'ятої ранку вже фактично. То те там щось ходиш, робиш, то те. <clears throat> То посипальників так я і не побачив на даний момент. Якось вже, хто знає, чи воно традиції відходять, чи ліняться, чи що, як пояснить, не знаю. Зараз доуправляюсь, тоді візьму Мішу, поїдемо там чисто до кумів заїдемо, щоб він розумів, що, як. Я пам'ятаю ну, своє дитинство, да, то там вечором конфетів, а утром же ж треба самому першому зайти до людей, попосипати гарно, там уже якусь і копійку дадуть. А, прикольно були, було, як то кажуть. От такі справи. Так, друзі, що я в сьогоднішньому відео хочу підняти питання? Підняти таке питання, як ціна на живу вагу, ціна на поросят, яка між ними на даний момент склалась така залежність. І хочу сказати, коли найкраще купляти поросят. Тому дивіться відео. Всім гарного дня. Так, друзі, ми в сараї. Поприбрано, все зроблено, чистота і порядочок. От такі вже жебжики дуркують. Нагадую, що це ландрас плюс французький п'єтрен. Французький п'єтрен брали ми спермодозом Андрія Петровича. Вони якісь, знаєте, от вони ніби й стоять на місці, да? Але коли, ну, вони то і ростуть. Але коли ти їх, наприклад, це як ми перед цим оцього нашого останнього кабанчика, яким закривали <clears throat> рік, виводили різать, я його вивів на вулицю, капець, думаю, оце громила. І реально так по замірах, голова десять чотириста була, по замірах, ну двісті десять кілограм, але можливо там трохи більше, ну я думаю, двісті це точно було там в ньому. Якось так. Дивіться, е, колись мене питали, чи даю я, я вугілля отак свиням. Ну, вчора ж Новий рік, сказати, щоб, ну, знаєте, якесь, ой, вибачайте, <clears throat> якийсь там святковий такий прям настрій, його й не було, в принципі, дуже. Таке, піджарили рибки, чисто сімейний круг та й все. Куми зайшли там, пощедрували з малими та й все. Так, і зараз вам покажу, як я даю е, отаке вугілля з-під мангала. Головне, дивіться, щоб не було там гвіздків, всякого такого мусора, тому що різні люди варять на, на різних дровах. Опа! І от дивіться, як вони його чудово поїдають.
Вугілля воно допомагає желудочок почистить, щоб в них, як то кажуть, навіть. Ну, я періодично, навіть просто даже як є там погані дрова, спалив їх для того, і бачу, що, допустим, в них їхні какашечки такі рідкуваті. Ну, як, і не понос ще, знаєте, ця стадія, не понос і не те, як повинно, да? Зараз бачите, як вони ходять, тобто, ну, таким, ну, нормальним. А буває таке, що наче ось-ось-ось і піде діарея. Тому для того, щоб цього всього діла не було, взяв там, підпалив, напалив дрів, дав їм, вони гарно його поїдають. Також я періодично можу там їм ячмінь пожарити. Тобто не, воно дає свої плоди, як то кажуть, свій результат. Головне, щоб в них не було, я ж кажу, цієї срачки. Тому що ця діарея — це просто жесть, і вона тягне, вона наносить вам в першу чергу для вас збитки. Плюс це небезпечно для порося тим, що може обезводнення вплоть до того, до смерті. От так, до падіжа. Точніше, от такі справи. Так, що у нас на даний момент з живою вагою? Жива вага, наскільки я чую, у нас сімдесят гривень. Е, наскільки буде вона підніматися, опускатися, я думаю, вона цей місяць, вона десь так і буде триматися. Чому так? Тому що активність торгів не буде на даний, от, наприклад, взяти за цей тиждень. Наприклад, ми в цьому, на цьому тижні не ріжемо. Чому ми не ріжемо? Ну, то, що немає смисла його різати. Тому що люди салати, да. Там пару чоловік то питало перед е, вечерею щось, типу, ну, перед шостим там, чи сьомим. По-різному люди ж просто, як кажуть, ну, носять вечері хрещенним своїм і хрещенникам, відповідно, да. Е- але все ж таки я прийняв рішення, що різати немає смисла. Хай там м'ясо ти розпродаєш, те розпродаєш, а сало може остатися чи ще щось. Ну, якусь там частину, як завжди, там, ну, понятно, є куди, ми знаємо кому передати, тобто це не є проблема. Але ж все рівно. Щось, та й м'ясо, я не думаю, що все прям так розійдеться, тому що як навіть взяти, що в четвер ми перед Новим роком торгували, то е, раніше були перед Новим годом закази п'ять-шість кілограм м'яса, зараз два, півтора, один, два, півтора, один, три, два, півтора, один, три. І отаким чином ото його ділиш. Ну нічого. Е, Тому що таке зараз час. Тому, на мій погляд, е, жива вага не буде рости. Я ж кажу, як отам в началі грудня чи в середині, там що дзвонила жіночка одна, їй давав номер, е, то вони наоборот, хлопці сказали, що у них черга розписана до лютого місяця. Ну, не знаю, наскільки це все діло правда, чи це може, знаєте, як то кажуть, їхні такі штучки, дрючки, їхні такі, такий спосіб заробітку. Ну, кожен хоче щось над комусь заробити. Е, тому така справа.
Але сам факт, що до тієї людини так ніхто й не приїхав, я не знаю, чи вона здала чи ні, але з тих номерів, що я дав, наші місні, то ніхто. Саме банальніше, да, що в людини є ваги, все є, вони, ка- вона каже, я починаю говорити, що приїжджайте, в мене є ваги, то все. До побачення зразу, ніхто трубку не бере. Ось такі справи. Як воно буде далі? Ну, я вважаю, що оцей місяць торгів не буде гарних. Січень він завжди такий тугенький, та й лютий, в принципі, це можливо, там уже то березень, там почнеться більш така активність. Ну, такі справи. Так, е- і, знаєте, от я, наприклад, також пов'язую таку ситуацію. Так, дивіться, це наші французькі п'єтренчики. Народилися вони четвертого дев'ятого. Ландрас також плюс французький п'єтрен в Андрія Петровича. Також, наприклад, чому немає зараз такого великого попиту на малих поросят? Ну, на мою особисту думку, це все тому, що ціна на живу вагу значно просіла. Відповідно, тоді, коли Відповідно, тоді, коли ціна на живу вагу просіла, падає заінтересованість людей до того, щоб купляти тих же самих малих поросят для того, щоб щось викормити, для того, щоб щось заробити. Тому що вони бачать, що нормальне мале порося реально стоїть три тисячі гривень, три, там, навіть три з половиною. Якщо дійсно воно нормальне, там, якщо там взагалі кілограм п'ятнадцять, то ну, якщо порося п'ятнадцять-шістнадцять кілограм, я б його менше трьох з половиною тисяч би не продав. Якщо порося там десять-дванадцять кілограм, це ціна три тисячі гривень. Ну це на мою думку особисто. Зараз я пізніше скажу, яка цінова політика в нас в наших, як то кажуть, краях. Тому е, людина рахує, що дивіться, там, купи порося за три з половиною тисячі, тоді е, купи зерна, купи для старту якогось Б М В Д. Якщо ти там весь час на Б М В Д, то це одна затратна частина. Якщо ти весь час на преміксу, то це знову ж таки затратна частина. Якщо купить горох, то ви самі розумієте, це не по сезону ви його купляєте. Ціна на горох зараз, на, на, мабуть, гривень дев'ять-десять. Якщо по сезону я брав по шість, то зараз реально він дев'ять-десять гривень стоїть. Плюс-мінус, да? Купи макуху соняшникову, там вона зараз, останній раз я брав по вісім, перед цим була по сім гривень. Е, що ще? Ну, соєвий шрот, соєва макуха також піднімалися в ціні, пішло все це діло вгору. Тому, як воно буде, ну, хто знає. І тому на фоні цього дуже такої активності до малих поросят немає. Наприклад, вчора до мене День, да, позвонив знайомий, так і так, ти не продаєш хіба малих поросят? Ні, кажу, я не продаю, кажу. Кажу, якщо продаю, то це хіба вже, ну, те, що мені, як то кажуть, я забив, порахував приблизно, забив свої всі клітки. Якщо щось остається, то тоді вже, вже ж про щось можна говорити. Але там я якраз клацав у групі в Фейсбуку, я там ще одна людина тут я по місцю, я так зрозумів, виставила, що продає поросят. Ну, я йому скинув номер, кажу, наберіть, людина шукає двох штук. Двох штучок. То, в принципі, я думаю, він собі купить. Але, що я хочу сказати, що, наприклад, за останні тижня три, мабуть, ну, може, плюс-мінус більше, да? То це е, перший випадок, що позвонили за малих поросят. Чому так? Ну, я думаю, все ж таки, що ціна на живу вагу впала, і за цього такий ажіотаж і попит пропав. Також, чому зараз мало оголошень стосовно продажу поросят, тому що максимально люди, наприклад, парують, покривають свиноматок, це жовтень, там листопад місяць. Чому вони так роблять? Для того, щоб на весну були свині. Тобто там покрили в жовтні, листопад, грудень, січень, лютий, вона опоросилася, на березень, там на квітень вже будуть вам поросята. Багато так хто робить, ну, правильно, неправильно. Я, наприклад, я до цього не прив'язуюсь, я стараюся робити, е, щоб в мене було як коло. Всі ростуть, всі народжуються, і отаким чином ми крутимося. Так, е, особисто я б рекомендував би купляти би поросят би у лютому місяці. Чому в лютому, а не в березні, а не в квітні? Тому що в березні, в квітні, травні буде максимальна ціна на поросят. На даний момент реально можна купити, знайти поросят по дві тисячі гривень. Хай півтори це дуже жорстко вже людей. Люди теж, також працюють, це, ну, це нелегка праця з свиноматкою. Тому по дві тисячі, я думаю, можна знайти. Наскільки це як для власника, ну, зрозуміло, хочеться їх продавати по три тисячі, там, по дві з половиною, по дві сімсот. Але як для тієї людини, яка купляє, їй хочеться купити по дві тисячі. Це завжди було таке і є правило, що продати хочеться подорожче, а купити подешевше. От така ситуація. Але я б брав би, наприклад, якби в мене своїх свиноматок не було, я просто, наприклад, займався відгодівлею, купив, здав, купив, здав, то я брав би їх в лютому місяці. Чому в лютому? Тому що я їх піднімаю в оцей період. Зараз прохолодно, прохолодно, якщо є приміщення, їх зараз гарно можна стартанути, вони гарно набирають вагу, а в березень, там квітень, ну хай це, дивіться, якщо в лю... дивіться, в лютому ми їх беремо, лютий, березень, квітень, травень, Дивіться, чотири місяці ми їх кормимо. У червні, у травні вже появляється люцерка, тоді кропива, трава, зелені корма. Це в плюс тут також. Ну, мені, мені подобається ними кормити. Вони, хто б щоб не, не говорив, я використовую зелені корма, зелену масу. Це здешевлює відгодівлю. Тому на той момент, коли, дивіться, коли вони вже будуть, появиться трава, їм вже фактично буде п'ять місяців від народження. п'ять місяців від народження, це вони там плюс-мінус вже в районі десь сто кілограм вже повинні бути. Зараз скажу. Так, друзі, дивіться, ось це, ці свині народились четвертого нуль восьмого, тобто дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, перший місяць. Ось у січні їм буде п'ять місяців. Дивіться. То, в принципі, в травні місяці у вас вже будуть отакі фактично свині, плюс-мінус. Вони вже будуть готові споживати будь-який корм. Е, все, що ви їм дасте, вони вже будуть набирати і гарно вже підуть набирати вагу. Піде тепло якраз оце. Тому я б рекомендував би все ж таки брати у лютому. Ви, е, тут ви виігруєте в якому факторі? Ви виігруєте в тому, що е, вони, коли так, ну вони, ви виігруєте в ціні, тому що ціна на, мали, на поросят буде максимально десь понизу ринка. А по-друге, ви виігруєте тоді, коли вони <clears throat> будуть вже великі, да, вже у вас буде зелені корма. За, за рахунок цього ви зможете зекономити на відгодівлю. Ну, якось так. Оце, це моя така думка. Напишіть, пожалуйста, в коментарях е, вашу думку, як ви вважаєте, коли саме краще брати поросят, щоб, можливо, ну, у вас якась є своя практика, своя тенденція. Окрім того, е, дивіться, якщо у вас є малі поросята на продаж, робіть фотографії, знімайте відео, скидайте мені. Все це діло я буду виставляти, показувати, що і ціну. Що мені, яка мені необхідна інформація? Яка порода свиноматка, чим крили свинку, да? Е, що робили з ними, з поросятами, яка їхня вага, яка ціна і де ви знаходитесь. І контактний номер, я думаю, без питань. Допоможемо з реалізацією, нема тут нічого страшного. Тому, якщо в кого є поросята на реалізацію, на продаж малі, скидайте, я буду, як то кажуть, виставляти все це відео, гляди ще й може й продасте. Дай Бог. От такі справи. Добре, друзі. Зараз будемо снідати і що робити? А після снідання трошки відпочинемо і почнемо день тоді. От такі справи. Добре, всім всього найкращого, працюємо далі.